Так, і переходимо хоча б до чогось позитивного, до об'єднаних разом. Скажіть, будь ласка, чи є наша перша гостя? Чудово. Вероніка.
Вітаю, слава Україні!
Це Вероніка Матвієнко, наша з Вікторією колишня вже однокурсниця, волонтерка і одна з співорганізаторок збору, про який ми зараз будемо говорити. Але спочатку, Вероніка, скажи, будь ласка, як ти взагалі переживаєш ці всі події, які відбуваються, тому що вчора був страшенний обстріл Полтави, це твоє рідне місто. Як ти тримаєшся, що допомагає тобі не падати духом?
Та дякую, Вікторія і Вікторія, за запрошення, за сьогоднішній такий ефір, в якому ми будемо розповідати про важливі речі, які нас об'єднують. Дякую за запитання про моє рідне місто. Та я сама родом з Полтави. До Львова приїхала на навчання, і зараз так виходить, що 2 дні підряд мої два рідні міста, та і Полтава, і Львів, перебувають вже в жалобі, та, тому що сталися страшенні трагедії. Допомагає, певно, що найбільше – єдність людей. Єдність людей. Дзвоню додому вчора, запитую, що відбувалося, що як, розповідають рідні, що в Полтаві насправді люди дуже об'єдналися навколо допомоги людям, які постраждали внаслідок ракетної атаки вчорашньої в Полтаві. І так само цю єдність людей сьогодні ми побачили у Львові. І, власне, сьогодні ми з вами будемо говорити про єдність, про те, як ми можемо єднатися і як ми можемо конвертувати нашу злість і наші емоції, ті, що ми зараз переживаємо.
Так, і, власне, ми на кожному етері, мабуть, говоримо про те, як ми можемо допомагати нашій армії, як ми можемо підтримувати її. І Вероніка вже включалася до нас в ефір з ще одною співорганізаторкою великого збору, який ми організували на факультеті журналістики. Він називався «Захист дипломів». Вероніка, хотіла б зараз почути підсумок цього збору, про те, скільки ж вдалося зібрати, бо нам відомо про те, що це набагато більше, чим планувалося, і що, власне, вдалося купити на ці кошти.
Йой, друзі, ви мене так застали, <laughs> я не готувалася до того питання, але я вже тут маю перед собою цей звіт, зараз секунду гляну. Нам насправді вдалося зібрати набагато більше, ніж ми планували. Ми планували, якщо пам'ятають глядачі, 150 тисяч гривень зібрати. Випускники факультету журналістики хотіли об'єднатися. Бакалаври 2024 року тоді ініціювали цей збір, і до нього долучилося неймовірна кількість людей, випускників факультету журналістики, Франка університету, інших міст. І нас це настільки тоді приємно здивувало, окрилило, я не знаю, як описати ті слова, і ми тоді я вважаю, що за короткий термін зібрали 266 тисяч 754 гривні 36 копійок, що важливо, з мене завжди наша команда, яка сміялася з тих 36 копійок, але Ми тут говоримо про те, що кожна людина важлива, та? На що витратили? На потреби 47-ї бригади, де служить випускник факультету журналістики Владислав Данко. Я впевнена, що всі також глядачі, ті, що були на ефірі, багато хто чув тоді про цей збір. Тоді вдалося закупити 3 мавіки, 3 квадрокоптери, вони коштували 219 тисяч гривень, інверторний бензиновий генератор 25 тисяч 860 гривень і зарядний пристрій, який був потрібен хлопцям, він коштував 8 тисяч 470 гривень. Більше того, ми змогли оплатити тоді за ті зібрані всіма спільними зусиллями кошти доставку хлопцям, тому що вона так само, ми розуміємо, не дешева, особливо на тій території. І в нас на банці залишилося тоді 11 тисяч 679 гривень і все ще ті самі 36 копійок, про які я згадувала на початку. І ми тоді змогли на ще один збір від факультету журналістики від студентства України. «Пекельні канікули» він називався, по-моєму, і ми тоді змогли закрити цей збір від факультету журналістики свою частину.
Юра, покажи, будь ласка, фотографії 29-го файла. Це якраз фотографії хлопців, які отримали ось цей генератор, наскільки я розумію, зверху синенький біля них стоїть. Так, Вероніка махає, що так. Це звіт, певно, так, про переказ коштів, це якраз Владислав Данко, якому це він випускник факультету журналістики, ще квитанція з Монобанку, куди перерахували кошти.
Про переказ коштів.
І ще одна фотографія там була. Ось бачу, що справа це якраз нас Владислав і його побратим разом з дронами, які зараз допомагають нищити русню. Тому це дуже позитивно і це дуже круто. Тому закликаємо вас долучатись до таких зборів. І, до речі, про наступний ми поговоримо далі.
Так, і ще хотіла зробити таку малесеньку ремарочку до тебе. В нас на сайті є інтерв'ю з Владиславом, власне, з яким ми, для якого, точніше, для чиєї бригади ми збирали кошти. Закликаємо вас перейти, прочитати, тому що Владислав неймовірна людина і дуже цікаво, насправді, в нього там історія. Я думаю, що ти читала і ти бачила.
Так, безперечно, він також був журналістом, наш колега.
І, Вероніка, наступне таке питання. Розкажи детальніше, будь ласка, про теперішній збір, власне, чому ми тебе сьогодні сюди запросили, щоб підтримати його, яка сума необхідна і для кого саме ми будемо збирати кошти.
Ну, те, що я буду зараз вам говорити, я сама буквально 5 хвилин тому, певно, ще не знала, що саме це буду говорити, тому що списалася з нашим випускником факультету журналістики. Так само, як ви могли зрозуміти, ми стараємося якомога більше підтримувати тих наших випускників, які звертаються, які кажуть, що потрібна допомога. Ну, тому що ми там, об'єднавшись, можемо, це 4 курси бакалаврату, там магістри, викладачі, які активно завжди підтримують, ну, прям сильно підтримують випускники. У нас така досить свідома і об'єднана спільнота журфаку, ви це також знаєте, Вікторії. Там я Це наш випускник магістратури 2016 року, випускник факультету журналістики. Він також в медійних колах відомий як журналіст, і він долучився до лав Збройних сил України. І один з викладачів нам написав до студентської ради, що він має збір, відкрив збір для бойової машини, для машини для виконання бойових завдань. І той збір так довго-довго йшов, і ми бачили, що там загальна мета була 300 тисяч гривень, і в п'ятницю буквально вони до нас звертаються, ми знайомимося в переписці з Яремою, говоримо, що потрібно і що ми будемо старатись допомогти. Якраз починається новий навчальний рік, і ми будемо готові залучити максимально те, що студенти зараз повернулися з дому на навчання, вони будуть включені в те, що ми їм говоримо. І ми відкриваємо збір, відкриваємо свою банку, бачимо, що не вистачає 60 тисяч гривень. Ну там, може, 50 з чимось, так, майже 60. Ми відкриваємо цю банку і починаємо, власне, перше просто говорити людям про те, що потрібно зібрати цю суму, а потім вже починаємо думати, що робити ще. І хотіли відкривати банки підсилення. Але для того, щоб уточнити, якого року випускник наш Ярема, я йому сьогодні пишу, а він мені каже: Ніка, нам вистачило тих грошей, що ми зібрали. І ми думаємо закривати збір, скоро буде звіт. І я така думаю: господи, що говорити зараз? Але я йому написала вже, що ми, можливо, зможемо надіслати ці зібрані кошти їм, тому що ми всі з вами розуміємо, потреби військових, вони постійно є, вони постійно актуальні, тому ми зараз будемо говорити, як тільки Ярема зараз з'явиться на зв'язку, ми будемо говорити про те, що йому потрібно, і вже будемо давати інформацію про те, що ми допомагаємо, ми продовжуємо допомагати, оскільки ми вже це почали, ми вже почали говорити людям, що нам потрібно зібрати кошти, правильно? І це точно не та допомога, яка буде зайвою. Тобто допомога зайвою точно не буде, тому збиратимемо для 80-ї бригади, там, де є наш випускник факультету, будемо їм допомагати, тому що як не допомагати.
Насправді я дуже тішусь тому, що швидко закрився збір, тому що дуже багато моїх знайомих особисто збираються якісь дуже масштабні збори і долучаються якісь їхні знайомі, і це йде дуже довго, дуже довго тягнеться.
Так, я теж.
Ну, навіть наша журналістка Вікторія Михась, вона збирала на ремонт автомобіля.
Так, і це теж дуже довго тягнулося.
І це дуже довгий процес, і це дуже круто, що вони встигли, ну, дуже швидко це зробити. Але, ну, ми розуміємо, що в будь-якому випадку допомога потрібна.
Не буває зайвої ніколи, особливо на фронті.
Так.
Юра, виведи, будь ласка, зараз на екран QR-код. Це QR-код, власне, збору, який нам надіслала Вероніка. Кожен з вас, хто дивиться зараз цей етер, може долучитись, надіслати туди своїх 1, 2, 5, 10, 15 гривень, стільки, скільки ви можете, тому що ми знаємо, що малих донатів не існує. І попередній збір, який ми разом організовували, ми з Вікторією долучались, Вероніка, точніше, організовувала, це показав, тому що кожних 15-20 гривень були справді неймовірно важливими.
Так, і ще хотіла показати фотографії. Вероніка нам скинула фотографії випускника, власне, для якого збирають кошти на автомобіль.
Наступні фотографії. Так, це власне, так.
Ярема. Неймовірний веселий хлопець.
І, до речі, я читала про те, що він також працював журналістом на Суспільному, на Громадському, досить відомий медійник. Мабуть, в медійних колах його дуже добре знають, тому збір вдалося закрити швидко, і це чудово, але ми готові підтримувати ще, ми готові працювати, тому що це найменше, що можемо зробити тут, у тилу, у Львові, де ми знаходимося.
Так.
Так, дякую тобі, Вероніка, дякую, що виділила час, долучилася до нашого етеру. Нам завжди дуже приємно висвітлювати такі ініціативи молодих людей. Це дуже круто і це дуже важливо, тому що тільки коли надійний тил, у нас надійний фронт.
Особливо, так, і особливо ті, які мають безпосереднє відношення до нас з Вікторією, ну і тому що факультет журналістики – рідний факультет. <laughs> Так, Вероніка, дуже дякуємо.
Дякую.
Дякую, слава Україні, мирного тобі спокійного вечора.
Дякую, дякую велике.